Вітання, вельми шановане панство. Мене звати Роман, і ви на каналі Капітан Дерижабля. В сьогоднішньому відео ви побачите важку бойову систему, непомірно красиві бої, історія з своїми зрадами та перипетіями. Коротше кажучи, про що була Sekiro? Тіні помирають двічі.
Навколо весь час спокою щось не дає, але сонце зранку, сонце зранку, сонце зранку, весь час стає. Ой.
І якщо вам зовсім не знайомий цей головний герой як персонаж і в принципі що таке гра Sekiro, то раджу подивитися попереднє відео. А якщо ви такі молодчинки вже і все бачили, то всідайтесь чи влягайтесь позручніше, беріть собі чогось дуже смачного поїсти. Тому що Sekiro починається з того, що до нашого головного героя, який зараз сидить в криниці, приходить якась жінка і скидає йому записку від його господаря. Господаря звати Куро, і він просить нашого головного героя, щоб той виконав свій обов'язок, який полягає в тому, щоби захищати і підкорятись цьому малому за будь-якої ціни, і навіть ціною власного життя. Саме тому Секіро, а так звати нашого головного героя, вирушає рятувати свого господаря з вежі, в який його запроторив клан Асіна, який керує місцевими землями, через те, що у нашого господаря, бачте, особлива кров. І вона дійсно особлива. Трошечки пізніше я вам про це розповім. А зараз ми по стелсу пробираємось до Куро і забираємо у нього свій меч, що може викликати у вас декілька запитань. Запитання наступні. Якого хуя в малого опинився наш меч, якщо малий в полоні? І навіщо він йому там, якщо він ним не вміє користуватись? Чого наш малий, навіть якщо він не вміє користуватись, якось не спробував втекти, враховуючи те, що він безсмертний і його ніхто навіть вбивати, навіть пробувати не буде, не спробував сам втекти? Тоже запитання таке, ну, адекватне досить. Ну і останнє, якого хуя так душно, але ви маєте розуміти, що якби я не доїбався до цього, то це був би не я. Тож продовжуємо наш шлях. Отримавши меча, естус та свисток, ми починаємо втікати з міста. План, якщо що, полягав в тому, що ми дійдемо до секретного виходу з замку Ашіни і там свиснемо малому, і він спуститься до нас. По дорозі, для того, щоб розчистити шлях, ми маємо всіх вбивати. Ну і саме так нам пояснюють бойову систему. І перші годин 10 здається, що вона складна, а наступні годин 10 здається, що ти просто тупий, а не вона складна. От якось так в мене було. Тому що вона тут заточена під парирування і під таймінг ударів твого ворога, що інколи доволі важко прорахувати. Також тут є багато технік, які можна і навіть треба використовувати у деяких боях з босами та й навіть звичайними мобами. Проте для того, щоб осягнути бойову систему, вам потрібно в цю гру пограти, і пограти немало. Та й не дуже довго, десь приблизно годин з 30, і ви вже все будете розуміти. Це не означає, що у вас все буде виходити з першого разу, проте, ну, загальне розуміння у вас буде. Отже, вбивши свого першого боса, або вам так здається, що це бос, тому що це насправді звичайний міні-босик, яких тут в грі є 29 разом з оцим от чуваком. Так от, вбивши його, ми добираємось до секретного виходу з міста Ашіни. Проте там ми зустрічаємо лідера оцього от клану, який тримав у полоні нашого малого.
Цього лідера звати Генічіро, чи Генічіро,
Чи гоніть його, я до кінця не розумію. І я тільки що сказав, що він тримав в полоні нашого малого, а хоча міг сказати, що він зараз в рот отримає.
Але я не сказав того, тому що насправді отримав в рот я. Руку Секіро. І так, цим закінчився пролог. Нашому головному герою відрубали ліву руку. Гру завершено, розходимося, блядь, по домам. Сказав би будь-хто, тільки не Секіро, якому поставили протез, який тепер може виконувати більше функцій, ніж виконувала в принципі та рука. Тому що тепер він може косплеїти Спайдермена, ставати повноцінним ніндзею з сюрікенами, ставати півнем, блядь. Чи що це за херня? Чого пір'я? Ну, або свистіти в палець якоїсь жінки за допомогою того самого протеза. Можу сказати з певненістю, що Україна не виробляє таку кількість грибів, яку з'їли люди, які придумали оцей от протез і всі його функції. Тому що я відкрив майже всі його функції. Я не відкрив списа, по-моєму, і все. Проте свистіти в палець жінки, який інкрустований тобі в протез, мені особисто здається, що до такого в тверезому вигляді додуматись, сука, неможливо. Людина, яка нам дала цей протез, називається Шинобі Орангутан. І так, його зараз так не називають, тому що йому відрубали руку для того, щоб він не став шурою. Я про це все розказував в минулому відео. Якщо ви не бачили, то ви не бачили, а якщо ви бачили, то ви молодець. Секіро зовсім аж ніяк не забуває про свій обов'язок. Саме тому ми зараз відправляємось рятувати малого Куро, якого тепер перенесли в замок Ашіни, тобто який трошечки десь на метрів 500, напевно, що вправо з того місця, звідки ми його, в принципі, тільки що визволяли. Не питайте, я не знаю, що так близько. Короче, по дорозі нам будуть зустрічатися різні міні-боси, з яких буде випадати отака от штука. Це кольє, яке носить наш головний герой. І кожні 4 шарика до цього от кольє додають нам трошечки ХП, і трошечки сильніша стає наша бойова стійка. І в мені зараз бореться дві людини. І що це за кольє, яке може покращити твою стійку?
І чому це кольє дуже сильно виглядає як анальні шарики, блядь, які в принципі можуть покращити твою бойову стійку?
Так, щось я багато крінжі навалив, давайте трошечки відволічемось для чогось важливого. А саме для збору, який я організував для свого друга з 42-ї окремої механізованої бригади. Нам всім потрібно, щоб у хлопців був РЕБ. І до того всього, у мене сьогодні день народження. Зробіть старому приємне, закиньте декілька гривень на збір. Я буду радий будь-якій підтримці такої ініціативи. А якщо після того, як ви закинули на збір для наших військових, у вас ще залишаться гроші і бажання підтримувати мій контент, то, будь ласка, оформляйте спонсорство чи то на Ютубі, чи то на Buy Me a Coffee. Це також мені дійсно дуже допомагає і мотивує робити більше контенту. Давайте повернемось до гри. Слід було зазначити, що у нашого героя часткова амнезія, тобто він не пам'ятає речі, які відбувалися приблизно 3 роки тому. Ну і зараз ми будемо відновлювати його спогади. Будемо ми робити це дуже простим способом. По дорозі до замку, в якому отримують Куру, ми зустрічаємо отаку от жінку, яка шукає свого сина, і вона осліпла наскільки я розумію, тому що вона думає, що ми і є її син. І хоча я їй сказав, що я не її син, і вона мене з кимось переплутала, вона все ж таки віддає нам дзвіночок, який ми маємо принести в жертву Будді, для того, щоб відновити частину своїх спогадів. До речі, під її будинком ми можемо зустріти сина, який дуже важко поранений і не може дістатися до своєї матері зовсім ніяк. Він, в принципі, і пояснює нам, що треба принести цей дзвінок в жертву Будді для того, щоб відновити свою пам'ять про події, які відбувалися в володіннях Хірата, що я, як людина, яка вже вдруге проходить Sekiro, зробив майже одразу.
Насправді, якщо ви граєте вперше, то не раджу одразу прямувати в ті володіння. Раджу трошки ще погуляти по місцевостях, знайти якихось мінібосів і підняти собі трошки здоров'я і бойову стійку.
Ну а я ж, отримавши цей дзвіночок, відразу відправився в храм для того, щоб принести його в жертву Будді і прямувати в володіння Хірата. Події, які тут відбуваються, а саме перший спогад, тому що насправді їх є два, я розповідав в минулому відео, тому не лінуйтесь і, будь ласка, гляньте його. Після подій в Хірата Естейт наш головний герой згадує, що він в принципі може помирати двічі, тому що зараз він зв'язаний з кров'ю з одним з нащадків спадщини дракона, чи то кореня дракона. Я, блядь, я не розумію трошки. Коротше, наш герой може помирати не один раз, а декілька. Проте вперше я помер на оцьому от босі, і я до кінця не розумію, чому я це зробив, тому що він доволі легкий. Але ну вже най буде. Також стає зрозуміло, що кожен раз, коли ми помираємо, то спадщина дракона просувається все більше і більше, і для людей, які не мають крові дракона, це дуже і дуже згубно. В плані того, що наш герой буде гинути дуже і дуже багато, з'являється ще одна механіка гри, яка полягає в тому, що чим більше ми помираємо, тим більше хворіють моби на карті. В загальному, тобто, ну, в глобальній карті. Можуть захворіти всі моби і, в принципі, всі померти. Тоді ми не зможемо ні нічого купляти, і нам доведеться самим якось щось робити своїм протезом. Саме тому потрібно стежити за оцією от штукою, яка називається невидима підтримка. Вона полягає у тому, що кожен раз, коли ти помираєш і бачиш отакий от надпис, ти насправді не втрачаєш жодних очок досвіду і ніяких грошей, які тут називаються сени.
Не плутати з Ксена Воїн, тому що, ну, прекрасна жінка, то гроші якісь.
По дорозі в замок, в якому утримують нашого господаря, ми зустрічаємо велетенську білу зміюку, якій неодмінно мусимо зробити корекцію лівого ока, тому що ахулі вона дивиться, коли тут хтось заліз в палатку. Може, я там пазли розкладаю. Коротше, втікаємо від піратської версії змії з мультфільма Ранго і потрапляємо в околиці замку, де ми зустрічаємо першого повноцінного боса, якого звати... Ну, або просто кінь. Він у мене впав також з першої спроби. Тут потрібно обов'язково зайти до цього от шинобі і виконати його завдання по вбивству якихось там тіпів, якихось оцих от карликів. Засуджую на всякий випадок вбивство карликів. Ну, але в даному випадку вони рахуються як зрадниками. Тому можна. За це він нам в нагороду дає ще одну техніку шинобі, яку ми будемо також використовувати. На даному етапі гри ми прямуємо до найважчого боса. Я зазначу, Саме на даному етапі це найважчий бос, який може вам тільки зустрітися. І це не на мою думку, а на думку взагалі всіх людей, які грають в Sekiro. І цим босом є величезний бик, в якого горять роги. Сказати, що при першому проходженні я ахуєл, не сказати нічого, тому що він навалює так сильно, що ти собі навіть уявити не можеш. А потім уявляєш, і тобі стає ще страшніше. Його на нас випускають для того, щоб не дати дістатися нам до замку, і ми з ним справляємось. Мені вроді пішло 3 чи 4 спроби на нього, і це перший бос, який викликав хоча б якісь складнощі в цій грі. Ну, в даному проходженні, я би так сказав. Тому наш шлях полягає в замок, де ми зустрінемо дійсно важких мобів і зустрінемо дійсно важкого боса для людини, яка вперше це грає. Тому що цього разу Генічіро впав з першої спроби. І я не перебільшую. Так, я помер один раз, але це рахується все ще одна спроба. Давайте я вам поясню, що в принципі Генічіро хоче від цього малого. А хоче він пов'язатися з ним узами крові. І я зараз не маю на увазі оте, от про що ви подумали. Він хоче, аби Куро прийняв його в свою родину, з чим зробив те, що і зробив Секіро, тобто дав йому ще одне життя. Тому що зараз провінція Асіна воює, в принципі, з всіма іншими сусідніми провінціями, тому що вони не хочуть підкорюватися якимось там англійським чи американським підкорювачам, ну щось таке. Коротше, у них війна зі всіма провінціями, які розташовані кругом них, тому вони мають мати хоча б якусь перевагу. І вони, в принципі, її мають. Цією перевагою є вода, яка тече з місцевого джерела. Її всі називають омолоджувальною. Через те, що людина чи істота, яка вип'є тої води, то отримає трошечки побічний ефект, який називається бажання вбивати, зміна людського обліку на демонський, ну і в принципі трошечки вони стають помішаними на голову. Ну і ще вони стають трошечки, як би то сказати, безсмертними. Вони помирають, але все одно встають, і вони пам'ятають свою смерть. Тобто вони потрошки сходять з розуму і хочуть вбивати все більше і більше. Ну і лідер цього клану насправді трошечки випив водички, тому у нього три стадії, а не дві. І в третій стадії він починає кидатись блискавками, які ми можемо ловити на свій меч, тому що це метал, але нам потрібно бути незаземленими. Тобто нам потрібно бути у повітрі, і тоді перед тим, як доторкнутися до повітря, нам потрібно що? Правильно, випустити цю блискавку у свого супротивника для того, щоб він застагерився і ми змогли нанести декілька ударів. В принципі, так ми його і перемогли. Проте після його вбивства ми бачимо, що він встає, в нього починають червоніти очі, тобто він трошечки попив водички, скажімо так. І він стрибає з десь приблизно, напевно, що 9-го поверху сальтом назад вниз. З ним ми зустрінемось трошечки пізніше, а зараз ми прямуємо до нашого господаря, тобто до Куро, який каже, що ці от води отравляють не тільки людину, а в принципі все середовище, тому нам потрібно якось того позбутися. Для того, щоб їх позбутися, нам потрібно, щоб Куро більше не був безсмертним. Для того, щоб Куро більше не був безсмертним, нам потрібно знайти три інгредієнта.
Це якусь квітку, яку ми знайдемо дуже-дуже в глибокій долині, настільки глибокій, що в нас там буквально будуть кидати какашками. Другою штукою буде смертний меч, який ми маємо дістати від безсмертної дитини, яка знаходиться в іншому безсмертному всесвіті. Ні, я зараз не путаю нічого. Буквально так, як є. Ну і третьою штукою, що ж ви гадали, мало би бути? Звичайно же ж, третьою штукою має бути сльоза дракона. І не простого, а сльоза безсмертного дракона.
Ой, блядь, дала доля господаря Секіро, йоп твою мать, блядь, з тими вікнами нахуй.
Першим місцем, куди ми відправляємось, є затонувша долина, і там ми маємо знайти отаку от білу квітку. Якщо чесно, нічого особливого про цю локацію розказати не можу, тому що всі локації тут по-своєму якось красиві. Саме тому давайте перейдемо до фінального боса цієї локації, який називається Мавпа-охоронець. І я зараз навіть не жартую. Величезна мавпа з величезним мечем в шиї, яка роздає таких трендюлів, і на додачу вона на тебе може пукнути. Ну і кинути какашкою. Коротше, середньостатистична стереотипна мавпа, з якою я справився десь, напевно, що з спроби 8 чи 9, але підгорав я там досить так нормально, бо я насправді забув, як її вбивати. І тому мучився до того моменту, поки сам не згадав. А потім згадав і такий, зранку зайшов і просто вбив її. До речі, судячи по всьому, макака також попила водички, блять, тому що ми її вбили один раз, відрубавши голову тим мечем, який в неї в шиї, а вона потім встала, взявши той меч, і почала нам роздавати трендюлі тим мечем, вже тримаючи свою голову в руці. Я до кінця не розумію, як вона функціонувала в принципі, але дойобуватись до гри, в якої ти воскресаєш кожен раз, тому що вона нереалістична, то якось так. Ми забираємо той лотос і тепер прямуємо в храм Сенпу чи Тенпу, я не пам'ятаю вже. За тим самим мечем, який може вбити безсмертного. В дорозі ми будемо зустрічати декілька мобів, як от, наприклад, оцей Которо, якого загубила група, яка йшла в той храм і не повернулась за ним, а він просто шукає квіточку. І хоча він виглядає дуже великим, проте в нього добре серце. Ну, я такий зробив висновок, тому що я його відправив до торговця, і він замість того, щоб лутатись і якось збагачувати себе за рахунок тих вбитих, яких вбив, в принципі, Секіро, Которо їх просто брав і хоронив так, як належить. Коротше, ми добираємось до того самого храму, і виявляється, що ніякої дитини там, блять, нема. Для того, щоб добратись до дитини, нам потрібно подзвонити в дзвоник. Та, якщо що, ми викликаємо малого на перший урок. Ну і в перерві між тим вбиваємо чотирьох мавп, які його охороняють. Кожна з цих чотирьох мавп мають свою особливість. Одна невидима, тому що вона постійно ходить за нашою спиною, і я її одразу вбив. Інша дуже добре чує, інша дуже добре бачить, а ще одна там щось теж робить. Я не знаю, що вона робить, щось робить та й робить. Ну і хуй з нею, ми її вбили. Потрапляємо в внутрішній храм, де кажемо малому, що ми прийшли за смертним мечем. І він каже: давай, забирай. Якщо не вмреш, буде твоє. І Секіро, взявшись за руків'я меча, Помирає. Проте через секунду встає і, як ні в чому не бувало, витягає той меч з піхов і починає ним махати. Від чого охуїв не тільки малий, а й чотири макаки, яких ми вбили до того. Він зрозумів, що у нас тече кров безсмертних, саме тому ми можемо махати тим мечем, скільки ми захочемо. Тому він розповів нам взагалі, в принципі, теорію, що відбувається і як все має статися.
Насправді з ним є секретна кінцівка. Чому я кажу з ним, якщо це вона, блядь?
З цією малою насправді є секретна кінцівка, якщо виконати певні дії. І хоча я пройшов гру на цю кінцівку, я не буду вам пояснювати, що і як я робив. Тому що це, по-перше, заплутано, і я це все робив, дивлячись відео з Ютуба, для того, щоб знати, що мені за чим робити. Тому що там треба, блядь, постояти на одній нозі, з'їсти тут рису, тут забити змію, тут забрати в змії ще одну серце, блядь. Ну, коротше, дій виконати доводиться дуже багато, я не хочу їх всіх описувати, щоб забивати вам ефір. Тому зараз ми відправляємось назад до свого Куро, проте насправді це не так. В Sekiro є така штука, як ідоли. Вони служать вогнищами, ти там можеш перепочивати і ти можеш між ними подорожувати. Так от, всі ідоли, які є поблизу замку Ашіни, стали недоступними для подорожі. І чому, ми зараз зрозуміємо. Коли ми підібралися трошки ближче до замку, виявилося, що на нього напали. І перша атака була не така вже і дуже успішна, проте все ж таки туди просто так пробратись не можна. І поки ми йдемо, тривають вуличні бої на мечах і т.д. т.п., проте я знаю, куди я йду. Я йду напиздовувати одному типу, який думає, що він дохуя розумний. Цим типом виявився наш батько, тобто Шинобі Сова. Тому що коли ми прийшли до замку Ашіна, в якому, в принципі, весь час перебуває Куро, ми зустріли там нашого батька, який в володіннях Хірата 3 роки тому мав би, блять, померти. А тут він розпинається, як він дуже сильно хоче служити Куро, тому що він хоче теж бути безсмертним, а Куро розвертається і йде. На що Сова відповідає, що він просто ще помилується видом і потім піде. Сова, напевно, що не знав, що ми вже знаємо, що це він, в принципі, привів бандитів в володіння Хірата. Ну і що я можу вам сказати? Зустріч сина з батьком була не дуже така вже і чуттєва. Тому що батько каже, ти маєш зрадити свого господаря, тому що я так сказав, а я твій тато, я перше слово, яке ти маєш слухати, а господар то друге слово, яке ти маєш слухати. Ну і я задав йому доволі логічне запитання. Пісюн будеш? На що він сказав, що ти зрадив закон Шинобі і взагалі тобі піздець, тому що в нас є... А що, блядь, хто написав той закон? Ти мені його сам розказав. І враховуючи то, що 3 роки тому ти помер, і я весь той час думав, що ти помер, то ти для мене тепер вже не існуєш, йоб твою мать. Який кот Шинобі? Кот Шинобі шо-шо?
Кіт Шинобі, правильно казати, заїбали.
Ну і він, як істинний шинобі-майстер, приймає рішення свого сина. Саме тому пробує його вбити своїм довжелезним мечем. В спину. Вдруге, я вам зазначу. Що доволі логічно і правильно отримує пемздюліну. Звичайно, виражає своє співчуття, тому що наш батько піддався під безсмертя, через що, в принципі, і помер, але він то каже нещиро.
Я впевнений, тому що малий, як ніхто, знав, що іменно батько нас проткнув в володіннях Хірата. В кишенях батька ми знаходимо гілочку, яка може нам тепер допомогти, тому що це ще один предмет, який нам потрібно спалити для того, щоб запах тих трав викликав руханкомена. <laughs> Блять. А, я забув вам розказати, що перед тим ми попрямували в село Мібу, де ми вдруге вбили двох мавп, які, в принципі, були не такими важкими, тому що вони впали там вроді з другої спроби чи щось таке. Ну і вбили отакого от монаха і отаку от жінку, яка грала на місцевій гітарі. Комусь, блядь, гральними картами грала на місцевій гітарі. Ну але, ну, не засуджуємо, а більше схвалюємо, тому що вона грала доволі непогано. Там ми, до речі, і дістали оцей от камінець, який нам потрібен був, який хуй його знає на що, і я не знаю, як його взагалі спалити, але ну якось вони умудрились, значить так має бути. То все було перед тим, як ми почали битися з совою, і перед тим от всім. Коротше, тепер ми прямуємо в то саме місце, яке називається село Мібу. І ми туди прямуємо для того, щоб нас звідти забрав той самий Руханкомен. Якщо ви думали, що я жартую, то ні, я не жартую. У нас якась отака от штука, яка схожа на... Я навіть, блядь, не знаю, що це. Переносить в світ безсмертних, де ми тепер можемо зустрітися з драконом. І я не жартую. Оцей от шнурок нас переніс в місце, де живе безсмертний святий дракон. І монах. Оцей монах, це і бій з ним, блядь, яка це краса, аж шишка димиться, блядь. Правда, в третій стадії то чмо починає щось на тебе блювати, тому що він виявляється заражений тим самим безсмертям і тому не може померти тільки від нашого цього меча, який ми можемо витягати тільки через те, що ми безсмертні, тобто він може померти тільки від рук безсмертного. А так як наш головний герой безсмертний, то чом би і ні. Ну коротше, подолавши певні труднощі, які називаються старіння, тому що виявляється, що тут моби висосують з тебе молодість і ти не можеш ні рухатись, ні битись, ні нічого робити, тікаючи від якогось дикого, непонятного хижого карася розміром з місто, блять. Ми потрапляємо у храм, в якому в принципі і перебуває той дракон. Проте для того, щоб до нього дістатися, нам потрібно спочатку оці от якісь штуки, блять, голови говорящі. Що це за хуйня? Дуже схоже на болотяних пропагандистів насправді. Коротше, повбивавши оці от всі штуки, ми потрапляємо в бій, який за своєю кінематографічністю перевершує дуже багато стрічок, які я бачив за останній час. І я якось умудрився померти на ньому один раз, але ну, всяке же ж буває. Контратакуючи його же ж блискавки, ми його вбиваємо і забираємо у нього ту сльозу. Тепер ми прямуємо до Куро для того, щоб врятувати його від безсмертя, як би це абсурдно не звучало. Проте, повернувшись в звичайний всесвіт, Секіро розуміє, що на місто Ашіна напали, і атаку втримати сам клан Ашіна не зможе аж ніяк. Проте головним завданням нашого героя є врятувати Куро будь-якою ціною, навіть ціною цілого міста. Саме тому ми прямуємо в кімнату, де мав би зараз бути Куро. Проте його там немає. Та ще й валяється мертвий Іссін Ашіна, який прийшов до Куро для того, щоб його захистити, поки ми виконуємо своє завдання. Проте не зміг нічого зробити і помер.
Від старості. Тому що, якщо що, він був святим мечем, він міг розвалити ту атаку просто сам. Я більш ніж впевнений в тому. Леді Ема, яка весь час нам допомагала, каже, що Куро попрямував сюди і дає нам ключі від того місця, з якого, в принципі, починалась гра. З місця, в якому закінчився пролог. Ми потрапляємо на те саме поле битви, в якому наш головний герой втратив руку. І зустрічаємо того самого Генічіро Ашіну, який каже, що ти можеш вийти з міста тільки через мій труп. І б'є малого смертним мечем, другим смертним мечем, тобто він не забрав в нас меча, в нас, блядь, тепер два меча є, прикинь. І поки Куро мирно лежить в траві, наш вовк каже, через твій труп, так через твій труп. І ми починаємо з ним битися. Якщо чесно, він був би достойним воїном, якби це сталося десь на початку гри, як це в принципі і сталося, але зараз я його вбив з першої спроби, ну саме Генічіро. Тому що після вбивства першої стадії виявляється, що наш Генічіро не такий тупий, як здавалося. Ну, тобто, як сказати? А блять, як то пояснити тепер то? Йоп твою мать. З нього виліз дід. Буквально, його дід. Тому що Іссін Асіна — це його дід, і з нього він виліз. Буквально, от дивіться. От вже оцей дід, єбать він вам роздасть. Ой, курва, що він буде робити з вашими нервовими клітинами? Хоча насправді я його поборов десь з сьомої спроби. Але то друге проходження гри. Насправді він в мене зайняв сумарно десь годин, напевно, що з 8. Вот, ну 9. 9 чи 10, не чує баба. Він вам буде показувати такі піруети з будь-якою зброєю, з мечом, зі списом, з блискавками. Він, ну, тобі покаже, що ти ніхто, звати тебе ніяк і взагалі ти, якого хера ти сюди прийшов, ти взагалі не звідси, ти маєш бути з володінь Хірата, а ти в Асіні якогось хуя. Що ти, блядь, тут забув? Іди звідси. Ти, ну, ти що тут робиш? Ну, блядь, він, от, знаєте, такий старий буркотливий дід, якого ти не переговориш нічим. Вот. А тут ти його не переб'єш нічим, тому що він тобі просто такий: хе-хе-хе, ходи сюди, я тобі зараз напіхаю трохи. І він бере і напіхує, і ти сидиш такий, думаєш, блядь, може я дурак, може я не до кінця зрозумів бойову систему. І виявляється потім, що є ще одні фішки, які можна використовувати. Можна пір'я використовувати, можна його крекерами закидати. Ну, крекери то, якщо що, петарди. Ну, коротше, є дуже багато різних способів. Я вибрав спосіб дефлекту. Тобто я просто його парирував весь час майже. Тільки в деяких окремих моментах там прям потрібно від нього ухилятись і використовувати мікірі. Так, в принципі, я і переміг. Так, в принципі, і закінчилась гра. Кінцівку, яку я дістав, дістати насправді доволі важко. І не в плані того, що там важкі дії чи щось таке, просто то запам'ятати все нараз дуже важко. Треба десь дійсно постояти на одній нозі, десь вбити зміюку, десь вкрасти серце іншої змії, яка вже засохла якогось хуя. Ну, коротше, З'їсти рис, ну, блядь, пов'яжіть ото все і скажіть, що розробники не їли гриби. Коротше кажучи, ми не вбиваємо Куро і не вбиваємо себе. Ми даємо йому замерзшу сльозу отієї дівчинки, яку ми знайшли в безсмертному храмі, що тепер дозволяє їй поглинути його душу і таким чином залишити його і живим, і мертвим. Ну, тобто його душа буде жива, а тіла, в принципі, вже не буде. Воно буде в її посудині, тобто в її серці, наскільки я розумію, без всяких хтивих, блядь, тут штук, будь ласка, бо, сука, вже щось лізе в голову. І вони разом з Куро вирішують покинути Асіну. І наш головний герой каже, що він хоче подорожувати тепер з ними, адже тепер він шинобі дракон. Дракона, напевне, що, а не просто шинобі. Ну і отак от закінчилась доволі цікава і прекрасна гра з назвою Sekiro. Тіні помирають двічі. У висновок можу сказати, що хоча і гра бісить тебе перші годин 10-20 своєю бойовою системою, проте пізніше ти починаєш робити на екрані красу, і гра тобі показує цю красу доволі класно. І ти думаєш, бля, так це ж все я роблю, треба вчитись якісь нові фішки, т.д. т.п. Тобто гра захоплює тебе ще з самого початку. Хоча ціна на цю гру доволі висока, я можу сказати, що вона справедлива. Тому що ті емоції, які я отримав від RDR, я отримав і від Sekiro. Тому що, хоча історії не схожі, проте видно, що над цією грою, що над RDR дуже сильно працювали люди. Якщо сумніваєтесь, брати чи ні, можете поки що не брати. Почекайте якихось знижок чи щось таке. Особисто мені цю гру подарував оцей от молодий чоловік. Він мій дуже добрий друг і взагалі спонсор мого каналу. За що я йому хочу сказати величезне спасибі. Спасибі, Володя. Ну, і далі хочу подякувати всім спонсорам, які підтримують мене на YouTube спонсорстві чи Buy Me a Coffee. Їхні імена чи нікнейми ви можете бачити зараз на своєму екрані. Я б дуже хотів побачити і ваше серед них. Особливим дякую хочу виділити Даню Романюка та Олександру Кузнєцову, ну і також Володю. Бо тому що, ну, бля, я себе спочатку дуже незручно почував, але коли він сказав то тобі на стрімі, тому що він любить бачити, як я горю, то образливо, сука, було. А потім, коли я зрозумів, як то грати, то я прям довольний. Я недавно йому ще раз дякував, якщо що. От, я така, блядь, людина. <laughs> Ну, а тепер, по традиції, харкайте на все рососіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше, слава Україні!